Привіт, дорогі друзі! Цей блог я вирішив присвятити питанню довгобудів. Не всяка архітектура робиться вчасно і швидко, а деяка робиться навіть поза століття. От дуже цікаві проекти цього разу я вам розповім, які тривали дуже довго в часі і коштували величезних коштів. Буде цікаво, тому, будь ласка, не перемикайтеся. Почати варто з відсилки до блогу про Штутгарт, про штутгартський вокзал, який будується, реконструюється вже кілька десятиліть, кінця краю цьому не видно, а найголовніше, що не видно, скільки це буде у фіналі коштувати. В коментарях до блогу українці, які тривалий час живуть в Штутгарті, писали, що цей місцевий проект називають німецькою Саградою. Можемо почати з цього довгобуду. Отже, Саграда де Фамілія в Барселоні, мабуть, найвідоміший довгобуд у світі, який будують вже 141 рік. Після завершення будівництва храм Святого Сімейства стане найвищою церквою у світі. Його висота повинна складати 170 метрів. Остання дата запланованого відкриття – 2026 рік, хоча особисто я в це не вірю. Чому 26 рік? Тому що це буде сторіччя від смерті Антоніо Гауді, архітектора, який, власне, і почав будувати цю легендарну катедру. Терміни будівництва вже неодноразово переносили, тому, власне кажучи, я і маю такі сумніви щодо того, що її зроблять до 26-го року. Саграду де Фамілію за проектом Гауді почали будувати у 1882 році на околиці Барселони. Тоді це були околиці. І воно триває, власне, донині. За той час місто так розрослося, що вже фактично поглинуло зі всіх сторін цей собор. Фінансування будівництва здійснювалося і досі здійснюється виключно на пожертви католицької громади. Час від часу серед мешканців виникають суперечки щодо доцільності добудови храму. У 90-х архітектори створили цілий рух проти будівництва, але прихожани і міжнародні меценати продовжили фінансувати і підтримувати цей проект. Хочу вам сказати, що мені цікаво, чи в Україні, якщо б у нас такий собор будувався, чи все-таки місто чи держава не взяли би на себе фінансування такої церкви. Ну, зрештою, коментарі за вами, ваша думка мені дуже цікава. Швидкому закінченню добудови храму перешкоджає складність виготовлення кам'яних блоків, що формують ексцентричні форми собору, кожний з яких вимагає індивідуальної обробки та підгонки. Тобто весь собор створений за такими середньовічними підходами, кладеться з натурального каменю, ніякої бутафорщини, як зараз, така правдива-правдива мас-архітектура.
В основі дизайну Сагради складні форми, які Гауді запозичив з природи і поклав в основу конструкції колон, склепінь і пересічних геометричних елементів. Ну, насправді храм виглядає як нове прочитання готики, так? Тобто по своїй структурі, по шпильчатих тих вежах, це, звісно, нагадує готику, але це був час югенштілю або сецесії, або арнуво в світі. Відповідно, Гауді вважається один з прабатьків цих стилів. І, власне кажучи, цю споруду вважають, що це, власне кажучи, одна з перших прикладів арнуво в світі. Після завершення будівництва над Саградою здіймуться 18 шпилів, 8 з яких вже побудовані, 12 шпилів символізують апостолів Христа, 4 євангелістів Матвія, Марка, Луку і Іоанна, один Пресвяту Діву Марію і найвищий Христа Спасителя. Цікаво, що близько 135 років храм будували без дозволів. Це дуже цікаво у нас в Україні, особливо ця тема актуальна. Лише в жовтні 2019 року представники базиліки отримали відповідні дозвільні документи від міської ради на будівництво. При цьому церква погодилася сплатити 36 мільйонів євро штрафу за зволікання із отриманням дозволу. Ці кошти місто витратить на покращення транспортного сполучення до Сагради та ремонт прилеглих вулиць. Там. Чи ви знаєте якийсь випадок, коли в нас церква заплатила би хоч якийсь штраф за почате нелегальне незаконне будівництво? Будь ласка, якщо ви такий випадок знаєте, то, будь ласка, в коментарі. Другий об'єкт, який я хочу згадати, це, я вже згадував його в новинах наших, що це робить, аеропорт в Берліні, аеропорт Бранденбург імені Віллі Брандта почали будувати у 2006 році. Хоча разом із плануванням час його реалізації склав понад 20 років. Із запланованих 2 мільярдів євро аеропорт обійшовся німецькій владі в 6,5 мільярдів євро. Спочатку його мали здати в експлуатацію в жовтні 2011 року, але через виявлення різних технічних і будівельних недоліків, зокрема щодо пожежної безпеки, дату відкриття аеропорту переносили 6 разів. У 2013 році була проведена інвентаризація аеропорту, в ході якої знайшли близько 120 тисяч неполадок. Наприклад, ескалатори виявилися занадто короткими і просто не доходили до верхніх поверхів. Протипожежні системи не витримували перевірки імітацією пожежі. Стелі паркувальних майданчиків провисали, а електрокабелі були прокладені безсистемно. Крім цього, багато підрядників не мали належної кваліфікації, а систему протипожежного захисту розробив шахрай. Виправлення допущених під час будівництва помилок затягнуло його на 8 років. Крім цього, на обслуговування неробочого об'єкта щомісяця витрачали до 10 мільйонів євро, тому що треба було, щоб системи працювали постійно і тому безперестанно крутили ескалатори і ліфти.
Аеропорт нарешті відкрили в жовтні 2020 року. Аеропорт має 4 термінали, п'ятим вважається колишній аеропорт Шенефельд, який розташований неподалік. Загальна площа аеропорту сягає 1470 гектарів, а пропускна спроможність становить 45 мільйонів пасажирів. Наступний об'єкт, який сміло можна записати в цей рейтинг – швидкісна колія довгобуд в Німеччині. В 2017 році в Німеччині відкрили залізничну гілку, по якій поїзд зможе розвивати швидкість до 300 км за годину. Гілку проклали між Берліном та Мюнхеном. Відтак зі столиці Німеччини до центру Баварії замість 6-7 годин можна буде доїхати за 4 години. До 2017 року це був найдорожчий інфраструктурний проект в історії країни, який коштував 10 мільярдів євро. До слова, за останніми підрахунками, вокзал в Штутгарті обійдеться також у 10 мільярдів євро. Німці люблять цифру 10. Будівництво гілки зайняло майже чверть століття. На шляху через Тюрингський ліс пробили 22 тунелі завдовжки до 8 кілометрів кожен, звели 29 віадуків. А от в Польщі нещодавно відсвяткували 10 років шляхопроводу, який веде в нікуди. В районі Урсус на околиці Варшави 10 років стоїть недобудований шляхопровід. На Google Maps його так і позначено – шляхопровід без заїздів. Міст ввели в експлуатацію 31 липня 2013 року і на будівництво витратили 1 мільйон євро. Але шляхопроводом досі не їздять автомобілі, бо він не має жодних сполучень в обидва боки. Натомість сюди приходять місцеві жителі, щоб випити і посмажити шашлик. Одночасно з цим шляхопроводом поряд звели міст через залізничні колії, частину швидкісної автомагістралі С2, відомої як Варшавська південна кільцева дорога, і він функціонує. І, власне кажучи, поруч міст стає вже просто непотрібним. Проблема будівництва, зокрема, полягала в тому, що конструкцію, розташовану частково в межах Варшави, частково на території міста Пястова, муніципалітети просто не змогли домовитися між собою. Оце сила місцевого самоврядування. Ще один цікавий приклад із Нігерії. У місті Абуджі, столиці Нігерії, є легке метро, яке не працює. Експерти називають його найгіршим транспортним проектом у світі. 27-кілометрову лінію легкорейкового метро відкрили у 2018 року і закрили вже у 2020-му через пандемію. За цей час із метро покрали кабелі, дроти і сигнальне обладнання. Зараз метро стоїть закинуте, поїзди іржавіють в депо, і щороку Нігерія виплачує 50 мільйонів доларів банку Китаю, в якого позичили 500 мільйонів на цей проект.
Ця лінія мала стати першим відрізком 290-кілометрової мережі метрополітену, яка би сполучала центр міста з передмістями. Однак, як пояснюють місцеві експерти, лінію проклали таким чином, що вона фактично оминає місця, де живуть і працюють люди. Зокрема, один кінець заходить в аеропорт, а люди, які можуть собі дозволити подорожі літаками, зазвичай дістаються до нього автомобілем. Інший кінець завели в так званий центральний бізнес-квартал, ізольований район, вулицями якого пастухи переганяють худобу на пасовище. Проект метро до аеропорту розробляли під ігри співдружності у 2014 році. Втім, зрештою, право на проведення цих змагань віддали шотландському Глазго. Ті 20 місяців, що лінія функціонувала, на 40-хвилинний маршрут виходили не більше 4 пари поїздів на день. Між кінцевими станціями вони робили лише одну зупинку, минаючи решту 5. Цим метро щодня користувалося менше як 1000 пасажирів. Нещодавно уряд підписав контракт на 6,5 мільйонів доларів з китайською компанією на ремонт, щоб відновити курсування поїздів до травня наступного року. Додам, що нігерійський уряд переніс столицю з Лагоса до Абуджі 30 років тому. Зараз тут живе 6 мільйонів людей. Більшість користується маршрутками та таксі. В Україні є теж кілька проєктів довгобудів, серед яких і дорожня інфраструктура. Це, наприклад, перший платний автобан Львів-Краківець і північна об'їзна Львова. Обидва проекти вже застаріли, адже їх почали розробляти, можна вже тепер сміло сказати, в минулому столітті. Час від часу уряди відкопують ці проекти і анонсують їх знову і знову. Концесійний автобан Краківець, Львів, Броди, Рівне має стати першою платною дорогою в Україні за прикладом європейських автобанів. До слова, першу платну дорогу Краків-Катовіце в сусідній Польщі відкрили у 2000 році. Проект першого українського автобану задумали ще в 97-му. Він мав з'єднати кордон із логістичним хабом Львова. Дорогу планували, що мав би будувати інвестор, якийсь примарний інвестор. Натомість держава мала би виділити землю і підвести необхідні комунікації. Остання спроба втілити цей проект була у 2008 році, однак тоді польська фірма NDI SA, яка заявила про готовність збудувати ділянку автобану зі Львова до Краківця за мільярд євро це було присвячено євро 12. Ця фірма не виконала умови договору і так і не розпочала роботи. У 2021 році уряд знову воскресив цей проект і навіть затвердив розцінки на проїзд платною дорогою. На час масштабної війни цей проект взагалі заморозили. Що стосується північної об'їзної Львова, то цей проект також задумали ще в 90-х роках. Тривалий час його реалізація затримувалася через те, що більшість ділянок під майбутню дорогу були в приватній власності. Однак у 2023 році завершили всі процедури викупу, за що не можу не похвалити відомство Олега Береза, мого колеги, з яким ми працювали у Львівській міській раді, власне, Автодору Львівського. Ця дорога також значно б розвантажила існуючі траси і скоротила б час на виїзд із міста. Її будівництво мали б передувати масштабні розкопки.
Чи будуть їх робити, час покаже. Загальна вартість проекту майже 12 мільярдів гривень. Дорогу мають будувати за кредит ЄБРР, який потрібно повернути до 2035 року. Ще одним дуже тривалим проектом, але з щасливим кінцем, став трамвай на Сихів. Ідея прокласти трамвай в тоді новий мікрорайон Сихів виникла ще у 1966 році, коли село Сихів приєднали до Львова. Перший проект детального плану передбачав прокладання трамвайної колії з центру міста до межі міста. Трамвай мав рухатися виділеною смугою, як він зрештою і рухається майже на всьому відрізку. Вихід на зупинки мав бути підземним. Одним із таких навіть почали будувати в районі Верхнього Шувару. Це, між іншим, можна порівняти з швидкісним трамваєм з Борщагівки в Києві. Там так і є, треба рухатись під землю. Частина цього трамваю навіть планувалася бути підземною. Були ідеї, щоб нова швидкісна трамвайна лінія Сихова повинна була пірнати під землю в районі перехрестя вулиці Франка та вулиці Снопківської. Остаточний проект першої черги трамвайної лінії на Сихів від вулиці Свенційської до вулиці Угорської розробили у 1986 році. Мені було всього-навсього 4 рочки. Але до реалізації так і не приступили через брак коштів. Водночас для добудови другої черги від Угорської до кінотеатру Довженка необхідно було збудувати два великі шляхопроводи над залізничними коліями і Хуторівкою. Їх почали будувати у 80-х і 90-х, але через кризу будівництво знову заморозили. Врешті Сихівський міст добудували у 2003 році. В 90-х хотіли добудувати трамвайну колію за приватні кошти, і таким чином в Україні мала з'явитися перша приватна трамвайна лінія, але тоді інвестора так і не знайшли, що для мене абсолютно не дивно. Після добудови шляхопроводу у 2007 році міська рада замовила новий проект трамваю на Сихів без занурення під землю, слава Богу. У 2008 році проклали 184 метри колії на вулиці Стуса за 12 мільйонів гривень. В березні 2015 року, між іншим, я почав з березня 2015 року працювати в міській раді. І, власне, з березня цього року почалися роботи з будівництва другої ділянки за кошти ЄБРР. Тоді стало відомо, що на Стуса аварійний колектор, що значно здорожчало будівництво. 17 листопада 2016 року трамвай вперше поїхав від Академії мистецтв до Угорської, а регулярний рух трамваю від центру до Вернадського запустили в квітні 2017 року. Загальна вартість проекту склала 25 мільйонів євро.
Регулярно у Львові згадують і про ще один проект – добудову трамвайного маршруту з вулиці Вернадського через територію Зубри до вулиці Стрийської до княгині Ольги. Однак через проблему з викупом ділянок і велику вартість проекту до його реалізації так і не доходило. Насправді, друзі мої, в нашому генеральному плані є дуже багато різних версій розвитку транспортної схеми. У нас навіть була вузькоколійка підвісна. Тепер у нас з'являється ідея канатної дороги на Високий замок, яка також може поповнити нашу транспортну схему. Ну і були різні версії про використання залізниці, пристосування існуючих колій для формування так званого С-бану або міської електрички. Як бачите, такі проекти дуже довго тривалі не тільки в нас, але і в Європі, тому що там не тільки про проект і не тільки про гроші. Дуже багато політики, дуже багато міняється мерів, президентів, прем'єр-міністрів. Ну, я вже не говорю про пандемії і війни. Тому, друзі мої, будьмо терплячими, і якщо ваш мер, чи очільник, чи ваші депутати хочуть якісь великі стратегічні об'єкти, то завжди беріть участь у обговореннях, тому що часто потрібно довго запрягати, щоб потім швидко їхати чи S-баном, чи трамваєм, чи автомобілем, чи велосипедом. Я думаю, що у нас буде дуже багато цікавих інфраструктурних об'єктів у нашій відбудові після війни. Тому збираємо сили. Я сподіваюся, цей блог був цікавий для вас. Коментарі, будь ласка, в студії. І якщо ви знаєте приклади ще якихось цікавих довгобудів, пишіть в коментарях, ми підготуємо і про них матеріал також. У мене все. Па-па.